Доброго дня, колеги! Одним із важливіших питань на пасіці це є боротьба з кліщем варроа. І цьому треба приділяти багато уваги, можливо, і часу. В одному з коментарів людина пише, що пластини від кліща діють три доби. І я в це не вірю. Зараз я вам це докажу. шостого числа були поставлені пластини з контролем чотири сім'ї. Сьогодні одинадцяте вересня, і я дістану десята година ранку, і я дістану, порахую, скільки кліщів випало з восьмого по одинадцяте, залишу картон до кінця дня, і потім дістану і подивлюсь, скільки ще осипеться протягом дня кліща. Сьогодні одинадцяте, тобто піде вже п'ята доба, як поставлені пластини. Дивимося разом. Картон вже підсох, але кліща на ньому видно, і ми можемо рахувати. Ось він бігає ще. Він впав з бджоли, і він бігає ще. Дно сітчате, тому велика ймовірність, що він впаде через сітку на низ, на землю і більше не підніметься. Рахую. Один, два, три, чотири. В цій сім'ї чотири. Що маємо? чотири, дванадцять було, шістнадцять і чотирнадцять. І сьогодні пізніше дивимося, що протягом дня впаде ще в цих чотирьох контрольних сім'ях. Один, два, три, чотири. Четвертий контрольний лист. Один ось ще бігає. І ось другий лежить, не бігає. Який висновок з цього усього, що на п'ятий день пластини варофлу працюють і кліщ потихеньку осипається. Наскільки багато його осипається, наскільки продуктивні пластини, це можна зробити, порівнюючи з іншими. А так як я інших в цьому році не купував, то порівнювати ні з чим. Всім добра і миру, друзі.